Такі симптоми, як біль в нозі, зустрічаються дуже часто. У такому випадку важливо зрозуміти причину такого симптому. Якщо це саме защемлення нерва, у вас будуть наступні симптоми. Біль в нозі від попереку або сідниць до стопи, стріляючий біль нижче колінного суглобу, тобто в гомілці чи стопі. Ці болі будуть різкі, короткі, з ознаками невралгії, тобто з онімінням в пальцях ніг чи стопі, поколюванням, зменшенням чутливості шкіри на ногах. Симптоми защемлення сідничного нерва найчастіше виникають, коли ви нахиляєтеся з прямою ногою донизу або намагаєтеся витягнути пряму ногу вперед. Це зумовлено тим, що нервова тканина не має здатності розтягуватися, а сухожилля та м'язи еластичні. Коли ви нахиляєтеся донизу чи витягуєте ногу, саме нерв протягується через м'які тканини. При защемленні нерва виникає набряк, який з'являється через те, що артерії, які живлять нерв, достатньо щільні, а вени, які відводять кров від нерва, навпаки, мають дуже тонку оболонку. Таким чином, нерв легко живиться кров'ю, а от відводиться вона дуже повільно, в результаті утворюється набряк нерва. Саме з цих причин біль виникає після тривалого перебування в нерухомому положенні, адже кров застоюється, а набряк стає більше.